Амо, я в окопі, нас знову обстріляли. Я ранів, та Бог мене зберіг. Я чув, що церква молиться за мене, ти їм скажи, я теж молюсь за них. Ми з хлопцями, сьогодні, вставши зранку, молились Богу, хто як вмів. І кожен день я згадую домівку, дорогу, по якій колись ходив. Я чув, що ви молилися за мене. Не опускайте руки, Бог живий. До нас ракета щойно прилетіла, та не зірвалась, був лише тільки шум. А знаєш, я навчився цінувати те, що колись буденністю було. Поглянувши вночі в прекрасне небо, я просто плакав, я відчув тепло. У нас сьогодні снайпер працював, та кулі дивом збоку пролітали. Збіг обставин, тихо хтось сказав. Я твердо знав, що це молитва мами. А як там тато? Чи нормально все? Скажи йому, що буде все добре. Я повернусь вночі, а може, в день, коли настане в нашім краї спокій. А як сестра, напевно, підросла вже, від мене передай її привіт. Вона за мене теж переживає. Скажи все добре, хай спокійно спить. А знаєш, я повірив, що є чудо, коли в кільці ми замкнені були, тоді молитва линула до неба, я з Богом в тій молитві говорив. І в той момент, невидимі руки, нас вивели, не знаю навіть як. Хвалою, переповненою серце, я знав, що церква молиться за нас. Тут на війні я бачив вже багато, та Бог нас береже, ми ще живі. Тому прошу, продовжуйте молитись, щоб спокій був, настали мирні. дні. А ми сьогодні з хлопцями молились сердечно і просто, хто як вмів, щоб ця війна пошвидше закінчилась, щоб всі вернулись до домів, щоб жінка знов зустріла чоловіка, щоб матері побачили синів, щоб діти обійняли свого батька, а Бог війну скоріше закінчило.